Він ще пахне ним, я через то не вірю. Друзів багато було. І по навчанню, і по школі. Він був дуже добрий. Коли Ігор мав, мали всі. Хто б йому сказав: ой, Ігор, в тебе така класна футболка. Він зняв і віддав. Ігор, де твої штани? А там смик забрав. Ігор, а де твій піджак? А я тому дав, він на весілля йшов, йому треба було піджак. Ігор, ну та збери ті речі, та мам принесу.
Він був такий щирий, дуже сильно він любив котиків, собак. Він дуже маленький був, він завжди чує, що вже м'явкає. Вже Ігор приїхав. Там, та мам, та візьмемо того котика. Та, та.
Був хороший, він був добрим, він, йому ніколи не було нічого шкода, він своїм близьким готовий був все останнє своє віддавати. Він ніколи не говорив, що в нього якісь проблеми. Навіть якщо йому буде погано, він все одно буде підтримувати інших.
Ну, Ігор дуже любив теж спорт. І навіть з окопів мені кидав відео якісь. І завжди він собі віджимався. Цей хлопчина ніколи не здавався. Це взагалі поєднання всього. Симпатичний, веселий, розумний. Це найпрекрасніший хлопчина, якого я знаю. Завжди залишиться тепер тільки в моєму серці.
Дуже добрий. От він захищав всіх поряд, окрім себе. Можна було спитати поради, завжди він казав, як краще. Ну, дуже того не вистачає.
Ігор ніколи не говорив, хто, якщо не я. Він без задоволення жив своє мирне життя своєю молодою дружиною, планував своє. Але він просто чітко знав, що на той період життя він має бути там. Все. У нас четверо дітей. Олежик, Ігорчик, Ліза і Вітальчик. Ігорчик – друга дитина. Коли я йшла родити Ігора, я не знала, хто в мене буде, але мала всю надію на дівчинку. І тут я народила, мені акушерка: ой, яка гарна дівчинка. А потім: ой, ні, ні, хлопчик. І так мені його ляп. Ігор – звичайна дитина, гарна, балакуча. Такий був дуже швидкий. Йому треба було відразу бути в різних місцях. І він такий був по житті.
В нього рот не закривався. Він такий, такий він і був і потім. Він, от за що він знаходив контакти зі всіма, тому що він постійно щось говорив.
Вчився спочатку перших чотири класи в першій школі, зараз на гімназії. П'ятий клас він пішов в третю школу. Вчився він нормально, посередньо. Ну, з другого класу фактично він десь пішов на футбол.
Він переважно пропадав на стадіоні.
Навіть якщо якісь порядки робити в хаті, завжди старший робив. Він тако, сумку, я на стадіон. І він завжди тікав на стадіон. Він ніколи не любив, коли я приходив. Побачив мене, в нього вже якось так ігра не складалася, бо завжди тато йому розказував помилки, а його це дратувало. І я вже другий раз приходжу так, щоб ніхто на мене не бачив, він не бачив. Я на стадіоні стану і дивлюся.
Ми довгий час грали разом в Яворові в команді. Потім, коли в Яворові команда розпалась, ми їздили разом в Польщу грати в футбол. Я знайшов в Польщі йому команду. Але ми грали в одному місці, але в різних клубах. Пам'ятаю, як вчив його на машині їздити, як він брата першу машину забрав, взагалі не знаючи, як, як нею керувати і що з нею робити. Але він був такий дуже різкий, він такий був живчик.
Після закінчення училища він їздив до Польщі, возив товар. І яблука в Краківці їздив рвати, оті утеплення будинків один час, на фасади ходив. Влаштуватися на якусь таку роботу потрібна була довідка з військкомату. А він її не мав. В один прекрасний момент він вирішив підписати контракт з двадцять четвертою бригадою. Ну, типу, відслужиш, і ти будеш мати собі можливість. І фактично він збирав документи, щоб піти на контракт. Але тільки він засвітився в військкоматі, його забрали на срочну службу. В дев'ятнадцятому році, в травні місяці, він пішов в армію. В листопаді, прослуживши півроку, він підписав контракт.
Ну, як брат з сестрою сварились там, мирилися, він мене захищав. В ситуації, коли були вже в старшому віці, коли до мене хтось, мене хтось міг ображати, я все одно йшла і писала завжди Ігору. І за п'ять хвилин до мене вже дзвонили, все казали, що ми більше так не будемо. Коли він вже пішов в АТО, він приїхав перший раз, і він, ну, ми з того часу дуже почали спілкуватися. Він був найкращим, він був як прикладом. Він навіть мене коли щось мені треба було там дізнатись, або я щось хотіла запитати, я в першу чергу писала йому, бо я знала, що він, ну, пораду дасть хорошу, він все знає, він завжди все знав. В школу завжди будить мама, а я проснулася з того, що мама плаче на кухні. Пішла на кухню, а вона говорила тоді з Ігорем якраз. І я кажу: мам, що таке, що ти плачеш? І мама, типу, каже, війна почалась.
Як почалася війна, він був якраз в О С. Їх, вони виїхали в грудні, і їх мали поміняти в березні. І їх з того поля, з того блокпоста просто забрали в місто. І так він опинився в тому Маріуполі. Направду не знаю дуже багато, по шість днів не було зв'язку. Потім він мені позвонив. Він казав, що там біля якогось поліцейського відділення вони там в ту мережу зловили. Мам, все добре, в нього все було все добре.
Брат мені подзвонив, чи підемо в конвой. І я в конвої ходив місяць, за місяць часу я тільки раз шість годин ночував вдома. Хоча ми хотіли через Краковець, я просто я знав, що там моя дитина, що мені треба зброю, то посів сімнадцять-вісімнадцять годин за кермом було. Хлопці казали, що тяжко нам. Я кажу, там хлопцям важче.
Він мені говорив, що вони, їх з тридцяти семи залишилося дев'ять.
Що там були різні і двохсоті, і трьохсоті, і полонені. І вони дійшли до Азову, до заводу. Каже, ми попадали, ми вже думали, що вже все. Але був дуже щільний обстріл, і вони, каже, ми просто не змогли зайти. І ми вирішили повернутися, ловити зв'язок, позвонили в частину в Запоріжжя, говорили, що будуть пробувати виходити тим коридором. Ну і так якби командир дав їм добро, ми, каже, поскидали всю форму, вони попалили всі документи, всі повністю. Він залишив тільки студентський, він вчився в Бердянську, в інститут, поступив педагогічний на психолога заочно. І в нього був той студентський, і вони виходили. Спочатку на Бердянськ, який вже був окупований. Так як він потім розказував, ми шукали, до кого підсісти. Нас було дев'ять, і ми мусили розсіятися, щоб не сідати разом між тими сім'ями, що виїжджали. Він казав, що як вони вийшли вже на Запоріжжя, побачили, каже, наш прапор, як переїхали той блокпост, ми як сказали, каже, що ми військові з Маріуполя, ті, каже, були шоковані, розумієте, як ми, типу, змогли вийти.
Два місяці їх так перевіряли, не допускали нікуди їх.
Перевіряла.
Ми зустрілися в травні двадцять другого року. Мене з ним познайомила моя мама. Вона його знала раніше. Він коли вийшов з Маріуполя, він приїхав в Запоріжжя. Мама поряд, буквально там метрів п'ятдесят є ресторан. Там мама директор. І поки, поки був цей час, там війна, ми готували, приїздили туди їжу на хлопців. І в один день мама мені каже, піди подивись собачку. А я до тварин все це, ну, я не можу. І я виходжу, і стоїть він, і в нього так на повідку собачка, доця. Він її назвав доця. І це була наша з ним перша зустріч. А потім вечором в інстаграмі мені в друзях хтось додався, та й все. І я почала бути частіше в мами на роботі.
Чи він тобі сподобався?
Сподобався, він хороший. Він дуже лагідний і добрий. Незважаючи на те, там, яка в нього професія, скільки він всього побачив. Просто прозустрічалися ми з ним до серпня місяця. Він мені робив пропозицію. Він підстрижений, намелений, красивий такий. І, приїж... і каже, я там виходь. І я там під'їхав. І дістає букет червоних троянд великий. Отак беру той букет і, і роздивляюсь його. Я не, ну, я не бачу, що там коїться. Він мені починає говорити. Я дуже сильно за цей час тебе полюбив. І стає на коліно. Я навіть не думала. Я знала, що він моя людина. У нас була тільки розписка в Запоріжжі. Ми хотіли брати шлюб. Ну, планували собі так, що як переїдемо в Київ, то можна буде їхати в Яворів і брати шлюб. Він дуже хотів доцю. Він дуже хотів дівчинку, він мені всі вуха про неї проїздив.
Я хотіла сина. Я казала йому завжди, що я хочу такого, як ти. Не судилось, на жаль. Бо я була вагітна. Плід завмер на дванадцятому тижні. Я дуже перенервувалася за нього.
В Азов він хотів, відмовляла. Знов зробив так, як він хотів, розумієте? І він дуже пишався тим, що він в Азові. Спочатку вони стояли в Донецькій області, потім вони були в Києві на полігоні якийсь час на перепідготовці, а потім їх закинули в той Серебрянський ліс. Той ліс, той, каже, ліс чудес. Там, каже, можна піти в туалет і не повернутися.
Він каже, ми як приїхали в Серебрянський ліс, і як Зе Се У побачили, що прийшов Азов, вони втішилися. Каже, тат, і ви не вірите, дві неділі нас крили чим могли. З літаків, з вертольотів, з арти закидали, бо вони знали, що в тому лісі стоять азовці.
Це для нього було, як, знаєте, як справа честі. Хоче бути на тому ж рівні з тими людьми, які так воюють і так усердно захищають Україну. Приїжджав з бойових втомлений, засмучений. Характер мінявся і поведінка теж. Він дуже сильно втомлювався, йому було дуже важко.
Дуже рідко він про щось розповідав. Про те, як вони виходили з Маріуполя, то я вже дізналася от буквально-буквально. Розумієте? І він мені взагалі говорив, каже, мам, я вам ще багато розкажу, але потім. Він останній раз, як приїжджав в січні місяці, він навіть ніде не виходив. Він зазвичай йшов гуляти там з Сонею, якісь друзі, то він не виходив.
Я прийшла додому, мені, типу, ніхто не сказав, ніби чи що.
Що Ігор буде, так?
Та я заходжу, я чую Ігор голос, біжу на нього. Зразу теж плакати починаю. Він каже, ти чого ти плачеш, ти що? Він приїхав, ну, ми там собі на кухні сиділи, говорили. Він мені якийсь останній час дуже змучений був такий.
Я його до Львова проважала, чесно вам скажу, я його проважала, не знаю вже скільки разів, але тоді мені так було якось. Я плакала, я переважно ніколи не плакала. Я навіть не знала, що я його тоді останній раз обіймаю.
І то, то останній раз ми так з ним поспілкувалися. Дві години ми з ним спілкувалися. Тат, я як приїду, вип'ємо, сядемо по пиву, візьмемо якоїсь рибочки, і я вам все розкажу про Маріуполь. У мене відчуття було, я не знаю, що коли забрали мого старшого сина, і дуже сильно мені тиснуло то, що в мене така думка була, що я з них ось двох загублю, тільки я не знав кого. І страшно мені дуже то було.
Він один раз мені написав: «Софія, ти маєш бути готова до того, що в один день мене не стане. Це війна, ти маєш то розуміти». Я кажу, як ти можеш мені таке сказати? Це було п'яте травня, Пасха. Скидає паску, яка в нього там була, скидає, що йому там волонтери завезли, щоб показати. Він пише, булочка він мене називав. Булочка, я тебе дуже сильно люблю. Дуже багато про тебе думаю. Його не було на зв'язку два дні. Шостого він вечором не вийшов на зв'язок, а мав. Сьомого я написала побратимам, мені ніхто не відповів. А восьмого подзвонили мамі з патронату. Сказали, що він загинув.
Дзвонить телефон. А в мене був такий якийсь, чесно, страх до тих от незаписаних номерів. Я так стала над столом, схилилася, той номер тако біжить, а я не розумію, що я маю робити, чи то його брати, чи то не брати. Я взяла. Вона каже, вам дзвонить патронат з Азову. Я так думаю, ну поранений. Вона каже, ваш син вважався зниклим безвісті. Я кажу, я не знаю, він просто третій день не виходить на зв'язок. А вона каже, в мене для вас погана новина. Він загинув. Я їй кричала, що то, напевно, неправда. Я почала кричати, Віталік злякався, прибіг, я упала. Я, в мене просто таке враження було, що в мене ніг нема, розумієте? Я, я не розуміла, як, ну як загинув, як нема.
Ірина. Я піднімаю, що там, Ірина, що сталося? І чую плач, і, і це відчуття.
Нам сказали, що вони їхали копати окопи. І якось магічним чином вони проспали виїзд. Тобто вони мали їхати вночі, вони проспали і поїхали в десятій чи в одинадцятій ранку. І вони не доїхали. Еф пі ві-дрон скинув запал. Перший раз він скинув запал біля машин, що вони повискокували з них і забігли в... Ну, там був бліндаж зе ес у, але це був якийсь такий, як, ну, упорний ЗСУшний бліндаж, що там була техніка і бензин. І наступний скид еф пі ві-дрона був саме в цей бліндаж. І всі, хто там був, всі загинули. Обвалилася земля, вибухнув бензин. Як каже судмедексперт, він задихнувся. Тепер сиди, думає, чи мав він вихід, чи не мав, чи був він, ну, в тямі, що він думав, з ким прощався, маму кликав, що, ну, що було в нього в голові.
І я їхати в Дніпро на впізнання.
І то була дуже тяжка дорога. І розумієте, я така, от їдеш, проїхати на сто кілометрів, і тут мені щось перемикає, я вставав, я п'ять хвилин виходив, поплакав, сідав в машину.
Але нас до нього не пустили. Нас не пустили, нам показували тільки його фотографію на комп'ютері. Я одразу знала, що то він. Бо перша фотографія – це була його вервичка. Він завжди її на собі носив, коли їхав на бойові.
Коли я побачив лице, лице, от його риси, лице, то було видно, хоч обгорівше було. І я вказали оці його, ці, тут, тут, тут три зубу і п'ятнадцятка його любиме число. Мені тільки тут руку, руку його тут показали, я більше не дивився, я вийшов. Мені тяжко було.
Ігор то була моя дитина, чесно. Та він взагалі до всіх був добрий, він всіх любив, і всім подарунки купляв, і дарував, і все на світі. Я люблю всіх своїх дітей, але він такий був, він давався любити. Я за ним вже дуже скучила, мені його бракує, мене завжди підтримував, завжди.
Я не міг повірити. Я ніс хрест звідси до церкви. Мені здавалося, що я просто йду по тій вулиці, по якій я з ним ходив, гуляв ще з малого, з дитини від під'їзду. Це була найважча дорога моя. Я любив цього хлопчину дуже сильно.
Він просто хотів нормально жити. Це єдине, про що він мріяв, що він може вставати, ходити на роботу, вертатися додому зі мною, вечеряти і лягати спати. Він це говорив не раз. Не хочеться вірити, не хочеться нічого вже. Всі плани ми, ну, робили разом. Тепер їх нема. Його нема. Ну, все.